Швейцарія готується змінити правила для українських біженців за прикладом Норвегії. Що це означає на практиці? Україну офіційно поділять на небезпечні та безпечні регіони. Якщо ти з окупованих територій або з регіонів, де йдуть активні бойові дії, ти швидше за все отримаєш статус захисту С автоматично. А от якщо ти, наприклад, з центральної чи західної України, все буде складніше. Доведеться проходити стандартну процедуру притулку, де треба доводити, що саме для тебе є загроза. І тут виникає питання: а як визначити, що таке безпечний регіон? На жаль, ситуація в Україні змінюється щодня. Київ, наприклад, формально безпечна зона, але всі ми знаємо, що обстріли там регулярні. Це і є головна дилема для швейцарської влади. Як з одного боку залишити систему гуманною, а з іншого контролювати міграцію, бо ресурси не безкінечні. А тепер про можливості. Навіть якщо ти з так званого безпечного регіону, ти все одно можеш подати індивідуальну заявку на притулок. Просто процедура буде довшою і складнішою, але шанс є. До речі, для тих, хто вже має статус С, правила не змінюються. Тобто, якщо ти вже тут і оформив документи, можеш бути спокійним. Федеральна рада обіцяє, що остаточно нові правила ухвалять до кінця 2025 року. Зараз йдуть консультації з кантонів та міжнародних організацій. І ще факт: подібна модель вже працює у Норвегії з 2024 року, і хоча там є критика, система дозволила швидше обробляти заявки та зменшити навантаження на соціальні служби. Тож, друзі, ситуація складна, але головне бути в курсі, не панікувати і готуватись. Якщо плануєте приїзд до Швейцарії, перевіряйте, які саме регіони України визнаються небезпечними. А якщо вже тут, слідкуйте за новинами, щоб знати свої права. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові важливі оновлення для українців у Швейцарії. Бережіть себе.